Всім величезний привіт! Сьогодні в нас презентація схеми. Саме хочу зробити презентацію цієї схеми, тому що це продовження серії «Міста України». Цього разу це Гостомель. Ви зараз побачите чернетку. Я вчора вночі її почала розробити. Маю надію, що завтра, післязавтра вона вже буде доступна в інтернеті. Ну, в інтернеті, в мене на сторінці в інстаграмі. Як її отримати? Ви можете задонатити будь-яку суму в дві організації, надалі розповім от про ці організації, будь-яку суму. Це може бути п'ятдесят гривень, сто гривень, скільки ви вважаєте за потрібним і скільки у вас є змога задонатити. І після цього ви можете завантажити цю схему. Величезна буде дяка від мене особисто, якщо будете надсилати мені відшиви, процес відшиву, ну, тобто все, що пов'язано з цією серією, це дуже важлива для мене серія. Її розробила, взагалі на малюнки намалювала художниця Наталія, дам теж на неї посилання. І вона мені надала дозвіл намалювати всю серію міст України, втілити їх в схеми для вишивки. Ну і ще деякі малюнки теж є дозвіл в мене втілити в вишивку, в схеми для вишивки для вас. І всі ці схеми, які будуть виходити по її малюнкам, всі кошти, які можна надсилати, всі вони йдуть для благодійності, для підтримки. Я їй хочу сказати величезне, просто не знаю, неймовірнішу подяку за те, що вона дала дозвіл, за те, що можна все це зробити, розробити, тому що отримую задоволення просто неймовірно. Перші схеми – це окреме таке для мене дуже важливі, коли я розробляла Харків, коли розробляла Скадовськ, це такі міста дуже важливі для мене. В Скадовську я колись жила, в Харків це зрозуміло, це окреме місто в моєму серці. Тому зараз я вам покажу всі схеми, які саме я розробила по її малюнкам, і всі вони благодійні, тобто ви можете надсилати будь-яку суму в дві, ну, в ці дві організації і потім лише завантажувати схему. Нема ніякої фіксованої ціни на них, нема такого, що треба сто або двісті, тому що зараз такий час, коли ви самі маєте вирішувати, скільки у вас є змога задонатити за цю схему, скільки є змога надсилати. Наразі ми збираємо на дві організації. Це організація, ну, Денис, напевно, ви знаєте, на нього теж дам посилання. Це людина, яка волонтерить, вона їздить по містам, вона допомагає, вона вивозить, вона і тварин підтримують, тобто в окупов... ну, не в окупованих в містах близькі до лінії фронту.
Це окрема людина, яка, я не знаю, він кожного дня ризикує життям, він показує, знімає, і також він був у місті, де жила раніше моя бабуся, зараз вона виїхала, це село міського типу Козацьке, воно знаходиться напроти Нової Каховки. Наразі її будинку нема, він повністю зруйнований. Ось, ну і від села, чесно скажу, дуже мало чого залишилось. Так він там був, він показував, я слідкувала. Це, знаєте, це, це просто величезне йому дякую, що він робить такі звіти, такі відео. Ну, це, це, знаєте, це окрема, окрема така, я не знаю, окрема подяка йому. Те, що він знімає, допомагає, ризикує. Ось, тому я підтримую його, ви можете надіслати кошти за ці схеми йому. І також ще одні волонтери, теж даю на них посилання, вони теж підтримують і продукти привозять, і допомагають військовим. Ну, тобто, це теж вони знімають відео, вони показують, куди йдуть гроші, я з ними списувалася, я слідкую за їхньою сторінкою. Там Андрій волонтер, дуже, дуже круто, що вони все це показують, тому що, ну, це важливо показувати. <laughs> Раніше ти, ну, не те, що не хотів бачити цього, раніше ти не так думав про те, що відбувається там, а коли показують, як це, це, це дуже лячно, де вони їздять, як вони до, туди добираються. Тобто я підтримую наразі ці дві організації, Денис і також Україна на крилах надії. Багато дуже схем в мене направлені саме на підтримки цих двох організацій. Але коли звертаються знайомі або перевірені люди, яким потрібна допомога військовим, або тим, хто постраждав від вибухів, ну, зрозуміло, від, від війни, ми переносимо всі ці збори, звісно, на цю людину. І, напевно, ви бачили, як хто, хто слідкує за Інстаграмом, ми збирали там і для чоловік, для чоловіка-дизайнера Насті, це окремо теж, знаєте, до, до сліз, просто до сліз, коли ми почали її збирати. В неї постраждав чоловік, в нього вже три контузії, і, ну, так сталося, була травма і потрібні були кошти. Я дякую всім, величезне дякую за те, що ви підтримали і допомогли, тому що потрібні були кошти на його лікування. І ще я хочу сказати, що я з Настю була на зв'язку в той час, І коли вже пройшло лікування, він відразу повернувся на фронт, і там залишилося небагато коштів. Так ось кошти пішли е, теж військовим. І я в неї запитала: Настя, вистачило грошей, що як? Вона каже, так, в мене є всі квитанції, всі чеки, те, що ось пішло на лікування, і те, що залишилось, пішло на військових, теж є чеки, все, якщо треба, я все відзвітую, все покажу. Тобто, ви знаєте, мене так трошечки, коли вона це сказала, мене трошечки так, не знаю, ну, заділо те, що вони пішли кошти не на щось, а відразу пішли, тобто туди, куди потрібно. Там хлопцям, її чоловіка було потрібно там те-те-те, і вони відразу туди пішли, все вони можуть відзвітувати. Тобто, ви знаєте, таким людям, ну, не хочеться допомагати в плані, щоб вони потребували допомоги, але дуже круто, коли е, тобі допомагають і ти допомагаєш. Це, це важливо. Ось, далі ще допомагали дуже багатьом. Я знаю, що дівчата-дизайнери займаються, і кроси допомагали. Вони, до речі, зібрали дуже величезну е, суму. І, ну, звісно, Game of Stitch збирали великі гроші, саме благодійні для різних організацій, файні. Ну, тобто, окрема подяка дизайнерам, що надають схеми, приділяють цьому увагу, витрачають час на те, щоб намалювати схему, на те, щоб зробити ці мокапи, на те, щоб домовитися з художниками, тому що це все час. Їм велика подяка за те, що вони надають схему. Ви скажете, що ну, скільки там може зібрати там та схема. Повірте, схеми збирають дійсно, і окрім того, що збирають якісь кошти, допомагають, ще привертають увагу. І важливо ще також звернути увагу на те, що збираємо кошти лише тим, хто перевірений. Це не, не хтось там, не шахраї і таке інше. Ми перевіряємо, кому потрібні дійсно кошти, і тільки перевіреним ми збираємо. Ось наразі збираються, я збираю для цих двох організацій, будь-яка схема серії міст, ну також мої благодійні, вони будуть йти кошти саме туди. А ще також в нас, ну трохи сьогодні, знаєте, таке спонтанне відео про благодійність. У мене майже кожний, ну не майже, всі випуски, які були в мене з курсу, теж випускали благодійні схеми, і дівчата можуть обирати самі, якому фонду наразі потрібна допомога грошова. Вони обирають самі організацію. Я хочу звернути увагу, що дуже це важливо, я хочу прямо сказати, тому що для мене це, <laughs> це важливо. Я дуже так відношусь до таких речей, до коштів, щоб не було ніяких шахраїв і люди не боялися, що ці кошти кудись підуть не туди. Ну, ви знаєте, все може бути в нашому житті. Тому всі схеми, які направлені на благодійність, там написані реквізити, кому потрібні гроші, ви надсилаєте гроші напряму організації, ви не надсилаєте ні в якому разі кошти дизайнеру, ви надсилаєте напряму організації, І надсилайте дизайнерам лише скрин чеку, що ви сплатили тій організації, яку там, яка потребує наразі допомоги. І після цього дизайнери відправляють вам схеми. Це дуже-дуже круто, як на мене, через те, що не, не йде оце, знаєте, ви перекиньте дизайнеру, дизайнер перекине туди, а ви покажіть, а скільки ви зібрали, чи мої гроші ви врахували. Тобто всі гроші відразу йдуть на благодійність, на допомогу комусь, кому потрібно на, на даний момент. Звітуєте дизайнерам, лише показуєте скрин чеку, що ви туди відправили гроші, і ви отримуєте схему. Кожний курс випускає обов'язково благодійні схеми. Ну, по бажанню, ну, як показує практика, всі хочуть. І прикро те, що з кожним, з кожним випуском, якщо раніше там ми казали, які, кому там потрібна допомога, там казали дві-три організації, там обирали кожен сам, яку хотів організацію, допомагали. Наразі в кожного дизайнера є кому допомогти, є той там чи військовий, чи знайомий, чи родина, чи кому треба допомогти, і це не направлено на одну якусь організацію, дуже багато хто потребує наразі допомоги. Ну і така тема ще з приводу того, що я читала просто деякі відгуки, коли люди пишуть, що ой, ну що там, на що ти збираєш тому, той не потребує, то краще б ти там мені закинула, чи краще ти там моїм військовим допомогла. Ви знаєте, тут ще такий нюанс, я знаю, ну ось як було в нас приклад з Настею, не дуже хочеться показувати прям, ну, жалітися максимально і мірятися, і мірятися, в кого більше потреба в цих грошах, і, знаєте, чиє, чиє горі гір, гіркіше, знаєте, це таке. Я знаю дизайнерів, які постраждали, але і вони робили там акцію, випускали нові схеми там швиденько, тому що гроші були потрібні, але при цьому вони е, нікому нічого не казали, спокійно все собі робили. Тому, будь ласка, якщо ви взагалі бачите, вам не подобається збір, там, не знаю, не хочете ви приймати участь, ну, не приймайте участь, але не треба писати якихось таких слів, які можуть дуже образити якусь людину. Ну, не просто так всі хочуть там, знаєте, жалітися, що йому потрібні гроші. Контролюйте свої емоції, будь ласка, тому що мені було дуже неприємно побачити від однієї людини там такі слова: краще туди, краще сюди. Якщо ти вважаєш, що туди краще, будь ласка, зроби якийсь дуже крутий масштабний проєкт, збери гроші, допоможи. Але когось засуджувати, кому потрібно, не потрібно, мені здається, що це якось не, <laughs> не, не, не справа кожної людини. Якщо не хочете донатити, допомагати, будь ласка, проходьте ми, ну, повз, але ви можете просто не знати всієї історії. І я вважаю, не завжди потрібно там прям, знаєте, писати, що там якісь такі, <laughs> якийсь такий сценарій, щось знімати, фотографії, кров'яру, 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 щоб довести, що ось потрібно. Давайте трохи ось, якщо ви довіряєте цій людині, яка збирає гроші, повірте, вона не буде там кому аби кому збирати, тому що, ну, я, наприклад, не дуже полюбляю там комусь там щось жалітися. Ось, тому поїхали з, з приводу благодійності. Трохи розповіла, також хочу розповісти про інші схеми, які ввійшли в проект цей благодійності. Ще раз зроблю акцент на те, що ці схеми не лише про те, що там надсилати гроші, а привернути увагу, щоб хтось там почув, можливо, хтось зможе допомогти. Ми колись робили збір, і я хочу сказати величезне теж дякую, низький уклін, все, що можна. Я колись робила збір для військових, і була потреба в їжі, там батончики оці, знаєте, які такі енергетичні, дуже так, перекус. Потреба була в одежі, і ми зробили дуже круту посилку, відгукнулося дуже багато людей, і я надала адресу, куди все це надсилала новою поштою, і військові отримали. На жаль, ну, не... Вони отримали, вони написали подяку. Це було саме перед тим, як була дуже важлива операція, про яку всі знають. Вона була така визначна для України і, на жаль, багато з цих хлопців ми втратили. Тому, будь ласка, ще раз, кому, якщо потрібна якась допомога, можете звертатися. Ми будемо робити такі якісь, ну, такі якісь проекти, які допомагають. І я також хочу сказати подяку художникам, які долучаються, які надають ілюстрації, які співпрацюють. Ну, тобто, вам велика дяка. Якщо в когось є бажання підтримати проект, надати якісь ілюстрації, будь ласка, надавайте лише з задоволенням. Будемо робити схеми поступово, багато дуже дизайнерів, у нас є чат дизайнерів, туди можна, я можу, наприклад, надіслати ілюстрацію, хто захоче, розробить схему. Ось, це з приводу Приходьте, бачите, трохи помальовано. Приходьте, пишіть в директ, художники, буду дуже рада з вами співпрацювати, надсилайте ілюстрацію, зробимо, кому потрібна буде допомога, буде відправлятися всі кошти, або якщо потрібно буде одяг, якісь продукти харчування, цигарки, що шкідливо для вашого здоров'я, то теж будемо все це показувати, надсилати допомогу, будь ласка, взагалі без питань. Єдине, що, ну, я, як я скажу зараз за себе, я роблю лише перевірені контакти. Я когось там, ну, неперевіреного не буду показувати. Так, далі, поїхали. Кого ж ще хочу згадати сьогодні? Сьогодні у нас таке благодійне з вами зустріч. Я хочу подякувати також, пам'ятаю, ну, хто пам'ятає, я покажу вам схему. Це перша була в мене розроблена благодійна схема. Я написала Алі Аламбар. Я можу помилитися, але я теж на нього дам посилання. І, ну, Алі Аламбар, наче правильно. Йому величезна дяка, він надав теж дозвіл розробити схему на привид Києва. Багато дуже було відшивів, я вам про неї нагадую, вона також йде благодійною. Теж поки що гроші йдуть на ці два фонди, теж про них нагадую. Далі хочу подякувати Богдані. Богдана, величезне дякую. Вона, теж на неї посилання, я по, по її схемі розробила незламну дівчину, ось покажу її, і вона ще співпрацювала зі мною, вона надавала ілюстрації для моїх випускників. Ми розробили багато схем для благодійності також по її малюнкам. Вона також проводить аукціони, вона надає малюнки. Ну, вона по благодійності прям дуже-дуже допомагає. Там не лише малюнки вона робить, ви можете зайти до неї на сторінку, подивитися. І мені дуже подобалось з нею спілкуватися, співпрацювати. Вона проводила ще мені мастер-класи по акварелі в нас були. Коротше, людина просто топчик, вона така добра, я маю надію, що я з нею зустрінуся. Богдан, тобі величезна дяка і величезний привіт, якщо ти будеш бачити це відео. Далі, хочу також подякувати ще Лікі. Ліка надала нам величезну купу малюнків. Ми її розробили з, не з одним курсом, випустили там прям маленькі дуже схемі, легкі, їх мож, легкі, їх можна навіть на пластику відшивати. Ну, ми хотіли, знаєте, зробити такі як шеврончики, прям серію, можете обрати на свій смак. Теж всі гроші поки що йдуть, нагадую, на ці два фонди. Якщо щось зміниться, я в сторіс все це покажу. Або в директі вам надам інші реквізити, Не свої, а якоїсь благодійної іншої чи організації, чи військовим. Ось, вона надала багато-багато малюнків, і я була просто в ш-, в приємному шоці. Ми розробили багато буклетів, ну, три в нас вийшло, десь три в нас буклети вийшло. Ну, я покажу теж кожну схему. Відшивів теж дуже багато, і ми зробили їй такий невеличкий подарунок, теж відшили і подарували футболочку, відправили. Тому що там ця серія, ну, вона зібрала дуже багато грошей в нас, і е, іноді ще купують з цієї серії схеми. Я надсилаю, тому що всі схеми з цієї серії знаходяться в мене. Я надсилаю, тому трошечки так контролюю цей процес. Далі хочеться подякувати Вікторії. По схемі Вікторії я розробила серденько. Серденько, знаєте, коли кажу, відразу Торі згадую. <laughs> Торі, тобі привіт. Серденько теж було багато відшивів, і на одязі відшивали. Дуже дякую за відшиви, тому що це стимулює, це лише показує, що, що все ми правильно робимо, що треба продовжувати робити далі таку добру справу. Ну, і ще що хочу сказати, будь ласка, художники, долучайтеся, пишіть в директ, з задоволенням буду з вами співпрацювати, або якщо ви знаєте якогось художника, з яким можна співпрацювати, або ви хочете ілюстрацію по його схемі, і він надасть малюнок для благодійності, взагалі залюбки, я з задоволенням запропоную, напишу, і ми, можливо, зробимо таку, знаєте, колаборацію. Всім величезне дякую, дякую за лайки, дякую за підтримку. Це мотивує, чесно скажу, дуже мотивує, надихає і хочеться щось нове, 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 нове робити, підтримувати один одного. Я бажаю всім лише тихих ночей, тихого, мирного дня. Хочу побажати, щоб все це, щоб ми не збирали ніяких благодійностей, розумієте, щоб, ну, лише там, не знаю, дітям на цукерочки, знаєте, збирали, а більш ні на що. Щоб всі чоловіки, всі родині були цілі, здорові, і, і ми кожного дня лише віталися і зустрічалися на каву, а не перепитували, як ти. Всім гарного, тихого дня!